Очень желал я есть с вами сию Пасху прежде моего страдания. Благословен ты, Господь Бог наш, даровавший нам сии плоды винограда.
А знаєш, Боже, тепер ти веди мене стежками, бо коли з тобою я не знаю перешкод.
Примите ее и разделите,
Ти ж єдиний борешся під моїми ногами, щоб тільки я не бачила негод.
ибо не буду пить от плода.
А я йду, милуюсь твоїм сонцем, і тінь моя вдивляється у небо. Все зло тремтить перед лицем твоїм, тому у мені є тебе потреба. Веди мене невпинно за собою. Тримай мене у всьому повсякчасно, щоб тільки я сповнялася тобою і ім'я Твоє прикликала вчасно. Нехай Твій Дух Святий оживить моє серце, і слово Твоє стане моїм кредом, і стануть вітерцем легким всі життя смерчі. Мій Бог зі мною, той, хто підсолодить смуток медом.